Чергові спроби залякати США військові кораблі Росії таки пришвартувалися у кубинських портах. Дефіцит в енергосистемі може збільшитися. Виводимо у ремонт ще один енергоблок-тисячник. Та точна дата прибуття F шістнадцять в Україну може прозвучати сьогодні. Про це і не тільки вже за мить. Це новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. З вас підписка та лайк, а з нас новини. Одного із загиблих унаслідок ракетного удару по Кривому Рогу вдалося ідентифікувати за Д Н К-експертизою. Загалом у місті дев'ятеро загиблих унаслідок атаки, ще тридцять дві людини постраждали. Серед них п'ятеро дітей. Росіяни вдарили «Іскандером» по середмістю Кривого Рогу надвечір у середу. До пізньої ночі тривала пошуково-рятувальна операція. Побито більше сорока житлових будинків, а також адмінбудівлі та навчальні заклади.
За життя трьох найтяжчих поранених внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу досі борються лікарі. Їх прооперували, та загроза для життя ще лишається.
Дуже тяжкі – це мінно-вибухові, взривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла. Будуть накладені спеціальні апарати для сучасного лікування складних міновзривних оскольчатих ран.
Більшість постраждалих вже оговтуються вдома, люди розбирають потрощені оселі.
В момент прильоту ми знаходилися тут, в цій квартирі. Я знаходився в тій кімнаті, моя дівчина знаходилась в ванній кімнаті. У дівчини осколкові поранення обличчя.
Побито більше сорока житлових будинків, а також навчальні заклади. Деякі оселі розтрощило разом з усім майном.
Квартиры нет.
Дуже гучно, ми підстрибнули. Ми самі з Херсона, у нас буквально, ну, мабуть, неділю назад свій будинок, і мамин точно, мабуть, ще був худшим. Тобто ми вже звикли до таких неприємностей, але все одно це просто жах.
Все побите, все розбите, все. І за що, і за що. Тепер оце вбираємося. Біда. Ну, будемо жити. Постараємося.
Слідчі досі працюють на місці трагедії. Правоохоронці повідомили, одного з дев'ятьох жертв цієї атаки вдалося опізнати за допомогою Д Н К-експертизи. Завтра у Кривому Розі оголошено День жалоби за загиблими. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
П'ятеро поранених на Харківщині. Росіяни тричі за добу обстріляли село Курилівка Куп'янського району. Внаслідок попередніх атак двоє людей отримали травми. Пошкодило чотири будинки. Є поранені і в селищі Старий Салтів. Жінка та двоє чоловіків отримали травми, коли у сусідні хати прилетіли ворожі снаряди. Понад дві тисячі разів росіяни били по Донеччині, з артилерії вдарили по Гострому. Внаслідок обстрілу загинув місцевий житель, пошкоджені оселі та інфраструктура. Три Бомби скинули на Лиман, зруйновано три приватні будинки, вісім багатоповерхівок постраждали від вибухів у Зорі та Часоярівській громаді. Також пошкоджене підприємство у Ганівці. На Херсонщині під ворожим вогнем та авіаударами було вісімнадцять прибережних сіл та обласний центр. Російські військові поцілили у житлові квартали. Розбили будинок, об'єкт критичної інфраструктури, газопровід, господарчу споруду, ангарне приміщення та сільгосптехніку. З різного виду озброєння ворог бив по десяти прифронтових населених пунктах на Запоріжжі, по Гуляйполю вгатив з авіації, Роботине і Малу Токмачку обстрілювали реактивними снарядами. З артилерії та безпілотників, зокрема по Оріхову, Новоандріївці, Нестерянці. Загалом ворожа армія била тут по містам та селам понад чотири сотні разів. День звільнення Маріуполя. Рівно десять років тому, тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, Збройні сили України, а саме батальйони «Азов» та «Дніпро», звільнили місто від проросійських бойовиків. Затримали близько чотирьох сотень злочинців. Три місяці від початку заворушень на сході України Маріуполь жив у хаосі. Там орудували сепаратисти, яких підтримувала Росія. Містяни жили в страху, утім дехто відкрито протистояв чужинцям. Ворогу допомагали і українські зрадницькі політичні сили у місті. Утім, уже у серпні дві тисячі чотирнадцятого, усього за два місяці після того, як у місто Марії повернувся синьо-жовтий прапор, там створили координаційний штаб допомоги Збройним силам України. Відтоді щороку, тринадцятого червня, у місті парадом крокували солдати зе ес у, і місто поринало у патріотичне свято. Усе змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і з початком Великої війни Росії проти України. Від двадцятого травня двадцять другого року Маріуполь повністю контролює держава-агресорка, але ми не маємо жодного сумніву, що одного дня над Маріком, як його лагідно називають місцеві, знову замайорить український стяг. Удар по російському зв'язку. Сили оборони України вперше знищили новітню станцію Р чотириста шістнадцять Г М. Нею окупанти підвищували ефективність радіорелейного зв'язку у польових умовах, доки установка не вибухнула, а згодом і згоріла. Крім того, Зе Ес У прибрали три комплекси П П О противника, понад три десятки артсистем та декілька районів зосередження особового складу росіян. У Генштабі кажуть, за останню добу на фронті було сто двадцять шість бойових зіткнень, а від початку доби відбулося ще тридцять сім. Найгарячіша установка залишається на Покровському і Курахівському напрямках. Також окупанти тиснуть на Куп'янському і Краматорському відтинках. Під Вовчанськом московитам вдалося дещо просунутися вперед, каже командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої бригади Юрій Федоренко. Загарбники підтягнули резерви у район Липців. Почали окопуватись мінімум у трьох місцях. У це вже інформує портал Deep State. У доступі також є відео, як наші еф пі ві знищують російську спецтехніку.
Україна прагне добряче потріпати російську протиповітряну оборону до отримання винищувачів F шістнадцять. Такий висновок зробили аналітики Американського інституту вивчення війни. Нагадаю, у ніч з одинадцятого на дванадцяте червня наші військові завдали ударів по одній батареї С триста і двох С чотириста поблизу Бельбека і Севастополя у тимчасово окупованому Криму. Відтак, на думку фахівців, після послаблення російської П П О Україна зможе ефективніше і більш безпечно використовувати пілотовану авіацію у довгостроковій перспективі. Ворог, звісно, усвідомлює наслідки і вже почав посилювати свій захист. За словами начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, армія Р Ф розмістила у тимчасово окупованому Криму найновіші елементи зенітного ракетного комплексу С п'ятсот «Прометей». Під час випробувань росіяни заявили, що дана система буцімто вміє збивати гіперзвукові цілі. Утім, це тільки слова окупантів.
Посилюється система протиповітряної оборони, це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С п'ятсот з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування буде. Ну, вони вже з'явились там.
Дефіцит у енергосистемі України найближчим часом може збільшитися, тому що енергоатом невдовзі виведе у ремонт ще один енергоблок-тисячник. Про це повідомляє компанія у себе на телеграм-каналі. Це насправді звична процедура, яка проводиться щороку. Утім, зараз брак генерації особливо відчутний, бо росіяни сильно пошкодили нашу енергетичну інфраструктуру. А так як у липні споживання зростає, дефіцит може ще збільшитися. Але такий графік ремонтів дозволить восени максимально скоротити тривалість вимушених відключень електроенергії, пояснюють у компанії. Разом із тим в «Енергоатомі» зазначають, що цього року поновлення проводять на восьми енергоблоках, а саме Рівненської, Південноукраїнської та Хмельницької АЕС. А от на Запорізькій АЕС планово попереджувальні роботи із моменту її окупації не проводилися. Німеччина віддала Україні двадцять п'ять відсотків своїх патріотів і більше не може. Про це сьогодні у Брюсселі заявив очільник оборонного відомства Борис Пісторіус. У штаб-квартирі НАТО триває засідання групи у форматі «Рамштайн». У Брюсселі перебуває і міністр оборони України Рустем Умеров. Останні подробиці звідти дивіться у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Радіонової.
Як посилити українське П П О? Відповідь на це болюче для України питання сьогодні шукають у Брюсселі на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України Рустем Умеров провів перемовини з очільником оборонного відомства США Ллойдом Остіном. США запевнили, сповнені рішучості задовольнити нагальні потреби України, включаючи більше систем протиповітряної оборони, зброї та боєприпасів.
Together this morning, Ukraine's forces are in a tough fight.
Під час нашої зустрічі цього ранку українські сили у важких боях у Харкові та інших місцях.
In Kharkiv and elsewhere, the Kremlin continues to intensify its bombardment of Ukraine's cities and civilians.
Кремль продовжує нарощувати бомбардування українських міст і цивільних. Україна нагально потребує більше систем П П О, аби захистити своє небо.
And Ukraine urgently needs more air defense capabilities to defend its sky.
Німеччина віддає Україні чверть своїх систем «Петріот». Більше не може, пояснив міністр оборони країни пан Пісторіус. Берлін має передати Україні ще плюс одну систему «Петріот». Всього німецьких «Петріотів» у нас буде три. Також нещодавно Німеччина передала три десятки ракет для цих систем і ще майже шістдесят вісім скоро будуть доставлені в Україну.
Ja, das hoffe ich auch. Ich meine, wenn Deutschland drei zur Verfügung stellen kann, was immerhin ein Viertel unserer Gesamtkapazitäten dieses Systems bedeutet, dann werden andere sicherlich auch noch eins abgeben können.
Якщо Німеччина може запропонувати три системи «Петріот», що становить чверть нашої потужності, то, звичайно, інші повинні бути здатні надати одну. Ми продовжуємо працювати над цим.
Und daran, daran arbeiten wir weiter.
Не обов'язково, щоб інші давали саме «Петріоти», це можуть бути інші системи, кожна з яких допомагає захищати небо і безпеку в Україні.
Es muss ja nicht Patriot nur sein, es können ja auch andere sein, wie Sie wissen. Jedes System hilft, den Luftraum und damit die Sicherheit in der Ukraine zu
Канада планує поставити нам понад дві тисячі авіаційних ракет, які раніше були на озброєнні їх військово-повітряних сил, сказав тут у Брюсселі глава Міноборони Білл Блер. Також він пообіцяв, що в найближчий час відправлять перші партії безпілотників. Всього планують передати нам дев'ятсот дронів. І нагадаю, сьогодні тут проходить вже двадцять третій «Рамштайн». На зустріч прибули очільники оборонних відомств з півсотні країн. Оксана Радіонова, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.
Ну а зараз слушний момент, аби підписатися на наш канал, також коментуйте ефіри, звичайно, ставте вподобайку. Повертаємося до новин. Володимир Зеленський сьогодні в Італії на зустрічі Великої Сімки. На порядку денному низка ключових питань. Як анонсував український президент у своєму телеграм-каналі, це і коаліція винищувачів, і розбудова П П О, і затвердження формату використання російських активів на користь нашої держави, зокрема і для розвитку нашого оборонно-промислового комплексу. Буквально напередодні стало відомо, що Велика Сімка погодила кредит нашій державі у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. Також у президента на сьогодні заплановані низка важливих зустрічей із президентом С Ш А і прем'єр-міністром Японії. З обома підпишуть безпекові угоди. Тим часом прес-служба британського уряду повідомила, що на полях Великої Сімки вони оголосять про виділення трьохсот мільйонів доларів допомоги. Кошти підуть на підтримку нагальних гуманітарних, енергетичних та стабілізаційних потреб, а також для закладання основи для довгострокового економічного та соціального відновлення України та її реконструкції.
Росія виставляє на сайтах усиновлення оголошення із викраденими українськими дітьми. Про це довідалася розслідувальна група Financial Times. Йдеться про щонайменше чотирьох неповнолітніх наших співвітчизників віком від восьми до п'ятнадцяти років, яких окупанти викрали у перші місяці повномасштабного вторгнення. Журналісти розшукали їх аж у Тульській області, під Москвою та в Оренбурзькій області поблизу казахського кордону. Одну дитину вивезли до тимчасово окупованого Криму. Усі вони значаться в українській базі як зниклі, а от на російському сайті їхнє справжнє походження приховали. Змінили також і імена, і вік деяких дітей, при тому, що усі діти мають офіційних опікунів та родичів. Коментувати цю ситуацію для Financial Times рідні відмовляються, побоюючись, що це загрожуватиме поверненню дітей до України. На Буковині у Дністрі втопився п'ятнадцятирічний хлопець. Його товариша вже другу добу шукають рятувальники. Вчитель повів дев'ятикласників відпочивати на річку. Під час купання течія підхопила хлопців і швидко понесла уздовж берега. Тільки одного підлітка вдалося витягнути з води. Двоє його однокласників зникли під водою. Докладніше про те, як тривають пошуки і чи є надія, розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Ми зараз на річці Дністер, де сталася трагедія. Тут дев'ятикласники відпочивали разом зі своїм вчителем. Коли троє підлітків пішли купатися, їх почала нести сильна течія. Одна дитина втопилася, ще одну вдалося врятувати. Зараз у ці хвилини водолази прочісують дно Дністра. Як це відбувається, ви можете зараз побачити. Від учора тут шукають третього хлопчика, якого віднесло течією.
Лівий берег, по ту сторону річки, ями, глибини, все обійти.
Напередодні рятувальники обстежили понад вісім кілометрів по руслу Дністра. Сьогодні вирішили повторно обшукати місце, де сталася трагедія.
Перша наша ділянка дванадцять кілометрів. Будемо обстежувати сплав засобів і водолази будуть обстежувати дно. Колір води, каламутність. Тобто, якщо б вона була чиста, я думаю, що це було нам пришвидшило б наші пошуки.
Чому сталася трагедія, якщо діти були під наглядом дорослого, та чи знайдуть дитину? Про це вже розповім у наступних випусках Т С Н. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, Т С Н, один плюс один.
Брязкають зброєю тим часом на іншому континенті. Російські військові кораблі увійшли до порту Гавани на Кубі. Це фрегат «Адмірал Горшков» і атомний підводний човен «Казань». Їх супроводжували буксир і судно із паливом. Ці кораблі вирушили туди після навчань із використанням високоточної ракетної зброї в Атлантичному океані. На облавку фрегат та підводний човен мають вже добре відомі в Україні гіперзвукові ракети «Циркон», крилаті ракети «Калібр» і протикорабельні ракети «Онікс». Столиця Куби Гавана, куди зайшли російські кораблі, розташована усього за сто шістдесят кілометрів від американського штату Флорида, де є авіабази військово-морських сил США.
Деякі оглядачі навіть називають цей візит спробою Путіна нагадати Байдену, що вони здатні кинути Америці виклик. У Вашингтоні тим часом заявили, що не бачать для себе жодних військових загроз з боку російських суден і не бачать жодних доказів того, що Кремль збирається передавати будь-які ракети на Кубу, але пообіцяли бути пильними. шістдесят чотири відсотки компонентів у російських винищувачах виготовлені американськими компаніями. Незалежна антикорупційна комісія оприлюднила аналізи західних деталей, які використали для виробництва своїх літаків росіяни. Українські експерти дослідили п'ять ворожих машин, які були захоплені чи збиті українськими військовими. Встановлено двісті компаній з усього світу, які прямо чи опосередковано продають свої комплектуючі країні-агресорці. Крім американських комплектуючих, у російських винищувачах знайдені японські, швейцарські, німецькі, французькі, британські деталі. Обходити санкції при купівлі обладнання допомагають треті країни, зокрема Китай. Автори дослідження відправили свої результати до компаній та урядів країн, які потрапили до списку постачальників Росії важливих західних технологій. Головна мета – посилити санкції, щоб ослабити здатність Росії вести війну проти України.
Ми проаналізували всього дві тисячі комплектуючих, ми знайшли двісті, приблизно двісті різних компаній західних, які постачали ці комплектуючі з двадцяти двох країн. І важливо зазначити такий факт, що п'ятдесят чотири відсотки цих комплектуючих вони належали до так званого критичного списку. В цих літаках якраз більша половина потрапила саме цих критичних технологій.
Картину, яка багато років була у розшуку Інтерполу, знайшли українські прикордонники. Полотно «Еліезер і Ребека» біля колодязя у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році написав нідерландський майстер Ян Лінсен. Продати його намагався громадянин України, який живе у Польщі. Спецоперацію наші прикордонники проводили разом із польськими колегами. Покупців зловмисник шукав в Україні. У дві тисячі п'ятому році ця картина була викрадена із Вестфірського музею разом із понад сотнею інших експонатів. Наразі продавця затримали. Розслідування веде окружна прокуратура Кракова. Ну що ж, це всі новини, які встигаю повідомити вам на цю мить. Наступний випуск Т С Н онлайн дивіться вже о дев'ятнадцятій тридцять. Там будемо підбивати новинну картину дня. З вами був Сергій Моргун. Не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок і бережіть себе. Побачимось.